Бажаю здоров'я! Друзі, ви просто вдумайтесь в цей маразм. В мобілізації задіяно сотні тисяч різних істот. ТЦКшники, мусора, військові адміністрації, а також інший непотріб. Реально, це сотні тисяч справжніх ухилянтів. І це факт. Ухилянти, які отримують з наших з вами податків багатотисячні зарплати. Тільки рядовий склад отримує в середньому сімдесят тисяч гривень на місяць. Це в той час, коли пенсії дві з половиною. Підкреслюю, а це сотні тисяч ухилянтів, які за наші з вами кошти ще й намагаються нас знищити. І найголовніше, головними фігурантами та замовниками всіх злочинів на місцях є військові адміністрації, про які чомусь ніхто ніколи нічого не говорить. Українці, військові адміністрації, районні, обласні – це найбільша шахрайська схема та авантюра провладних злочинців та колаборантів. І це також факт. Військові адміністрації – це управлінські структури, які наділяються повноваженнями лише в умовах стану війни, якого у нас юридично немає. Вони можуть набувати форми структури під час воєнного стану, що у нас зараз відбувається, але тільки з метою підготовки до ймовірного вторгнення. Тобто в даний час всі військові адміністрації є незаконними та створені виключно з метою посилити вплив президента на регіони. Простими словами, це шахрайська схема для перерозподілу сфер впливу та реалізації плану утилізації українців. Їхня головна мета – виконувати найбруднішу роботу з організації мобілізації, контролю виконання злочинних наказів та щодо виконання плану утилізації цивільного населення в регіонах. Друзі, про мусорів та ТЦКшників взагалі не буду нічого казати в цьому відео. Це злоякісна пухлина, яка має трагічну перспективу. І це також факт. Українці, невже ви готові й надалі платити за цей весь шабаш? Невже ви готові платити життями своїх близьких за участь в цьому злочині? Друзі, ми маємо організовуватись в регіонах, що дасть нам реальну можливість припинити діяльність регіональних злочинних організацій. Бо головні злочинці в регіонах – це військові адміністрації, які є розсадниками злочинців та головними організаторами всіх злочинних схем. Пам'ятайте, плани для ТЦКшників та мусорів встановлюють обласні, а реалізовують на місцях районні військові адміністрації.
які виконують функцію контролю за виконанням злочинних наказів та розпоряджень. Також саме військові адміністрації задають політику силової бусифікації, організовують різні катівні, штрафбати та силові підрозділи для відлову та доставки людей на утиль. Українці, дуже багато хто задає питання, що робити. Нам необхідно об'єднуватися по регіонах, починати структуруватися, створювати мобільні групи та боротись. Бережіть себе. Слава Україні!